Раз, два, три. Супер, thanks. Браво!
У Львові відбулось офіційне відкриття найбільшого в Україні центру протезування. Він запрацював на базі реабілітаційного центру «Незламні» першого медоб'єднання Львова. А реалізувати такий проєкт вдалося за підтримки німецького уряду. До слова, побачити його приїхала голова Міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.
Das ist ein sehr gutes Beispiel
Це дуже добрий приклад, як співпраця може функціонувати, того як центр «Незламні» йде вперед. Вона дуже багатьом людям дає нові можливості і дуже багато людей в цьому допомагають.
helfen kann.
В одноповерховій будівлі загальною площею тисячу квадратних метрів розмістили центр виготовлення протезів, аудиторії для навчання та досліджень, кімнати для примірки та випробування протезів, а також внутрішній дворик для відпочинку. Тут ми зустріли бібліотекарку з Авдіївки Яну Ковальову, яка під час російського обстрілу втратила ногу. У центрі «Незламні» вона вже п'ять місяців і два тижні тому нарешті отримала довгоочікуваний протез.
Сюди, в цей центр, я приїжджаю до протезиста, якщо треба підлагодити щось, налаштувати, щось змінити в самому протезі.
Вже опановує нову кінцівку тут і наш захисник Олександр Рясний. Нагадаємо, що саме йому Яна Степаненко в Бостоні, пробігши п'ятикілометровий марафон на обох протезах, назбирала на сучасний біговий протез.
Саме я і до е, своєї військової служби займався спортом, і в процесі служби я також вів активне життя. І наразі я збираюся також подальше вести активне життя, як і цивільне, так і спортивне, тому біговий протез – це досить круто.
Зазначимо, що однією з важливих частин проекту є навчання протезистів та ортопедів.
В цьому навчальному хабі протезному буде вчитися вся Україна і будуть даватися найкращі знання нашим протезистам, яких зараз в Україні дуже-дуже мало. І надрідкісна професія. Тому вже вивчено більше п'ятдесяти людей, які займаються протезуванням по Україні, а треба протезувати десятки тисяч людей. Тому це буде найбільший навчальний хаб, який поділиться знаннями по цілій Україні і видасть найкращих спеціалістів.
Це, зокрема, в рази збільшить потужності виробництва протезів в Україні. Серед іншого, центр розроблятиме матеріали для національної програми підготовки українських тренерів з протезування, які передаватимуть свій досвід майбутнім фахівцям.
Країна Німеччина збудувала для України, для міста Львова, місті Львові, завод кращий, ніж для себе. Це найсучасніший завод з найкращим обладнанням, з найкращими ремонтами для лікування і відновлення українців. Це, перш за все, подяка німецькому уряду і народу за те, що вони це зробили.
Додамо, що будівля розрахована на тридцять робочих місць і за рік планується виготовляти більше тисячі протезів.
Geholfen, dieses Zentrum aufzubauen.
Це є знаком надії, це, можна сказати, є візією для всієї України, і цей знак надії дійсно розходиться по всій країні. Ми пишаємо, що були партнерами і надалі будемо для цього центру, і наша співпраця йде вперед, і я за це щиро дякую.
Stolz, ein Partner.
Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.